Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди, нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки і писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ, скупилась і в м'ясному магазинчику трішки покупок зробила. В АТБ зараз знижки, спекотна субота називаються, тому покажу, що купила. Три нектарини, бо персики зовсім зелені, не дуже хороші. Три морквинки про запас, це буду борщик варити, і так нехай буде. Зараз сподобалась така ніби ікра з кабачка, просто обсмажую цибулю, моркву, кабачок і помідор. І дуже добре виходить, і син гарно їсть таку, таку суміш. Так, три помідорчики теж в АТБ, завтра буду на ринку, то куплю вже хороших, а зараз поки нехай будуть ці. Три цибулини, також, щоб і на борщ була, і так хай буде. Так, і ще на борщ перчинку, таку не дуже велику, і молодий бурячок, одну штучку. Теж на борщ томатну пасту тридцять три помідора, це моя улюблена томатна паста. Сьогодні хороша ціна була на дитячі сирки. Купила ось такі мілупа без цукру, який любить мій синок, чотири штуки. Також молоко від своєї лінії, два з половиною відсотки жиру, це без знижок, просто треба було. І з молочних продуктів іще масло вершкове купила від ферма, сімдесят три відсотки жиру, одразу дві упаковки. Це не суботні знижки, цілий тиждень вони. Але масло хороше, нехай буде про запас, в морозилці воно довго зберігається. Також сьогодні на знижках сир Комо традиційний, тут уже він нарізаний, сто шістдесят грамів. Ось такий, бо подивилась, особливо пропозицій не було вигідних, моцарелу вже не хотіла брати. Ще взяла два полюси, оскільки знижки, так начебто наїлася, але протягом тижня може захочеться, а сьогодні вигідна ціна, то купила. І ще на знижках купила соломку, це перекуси для синочка, дві упаковки, він таке любить. Так, і поки вигідна ціна була, купила дві шоколадки, Міленіум біла з кокосом і мигдалем, і Міленіум молочна теж з мигдалем і карамеллю. Полюбила дуже гріночки на грилі робити з ось такого тостового хліба, ось такий великий купила, тостерний написано, агробізнес. І до борщика буде. Ще на знижках сьогодні вермішель швидкого приготування, про всяк випадок дві штучки купила, нехай буде, ріва. І пергамент сьогодні теж зі знижкою від своєї лінії п'ять метрів. Тут я купила дві упаковки.
Так. Е, і фольгу від «Розумний вибір». Ця, здається, не на знижках. І потрібні були серветки господарські. Тут десять штук в упаковці, іначе вигідна ціна. Я підпишу, скільки вони коштували. Так, і ще десяток яєць в АТБ купила. Зараз покажу ближче. Ось такі курячі яйця звичайні. Це один. І в м'ясному магазинчику купила одну булочку, дуже у них смачні, сказали, що це з вишнею, хоча посипана маком. Так, і купила десять ковбасок, п'ять зі свинини, п'ять курячих. Дуже-дуже у них смачні і ароматні. І е, смужку ребер, це такі, що на перші страви. Я для борщика купила свинячі ребра. Кілограм цих ребер коштує у нас сто гривень, а разом все вийшло, ось ця смужка ребер величенька і ковбаски на двісті гривень. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!